На столичних автошляхах незабаром планують втілити шведську програму з підвищення безпеки дорожнього руху та зниження смертності у Д Т П. За словами заступника голови К М Д А Олексія Резнікова, застосувавши досвід Нідерландів, ми зможемо швидко підвищити показник безпеки київських автошляхів. Програма Vision Zero реалізовується насамперед за допомогою елементів, що дозволяють уникнути важких наслідків у разі Д Т П та рішень, що фізично не дозволяють водіям перевищити швидкість або здійснити небезпечний маневр. Серед найпопулярніших методів боротьби з Д Т П – звуження смуг руху, впровадження перехресть з круговим рухом, примусове обмеження швидкості також і підняті до рівня тротуару пішохідні переходи, над реалізацією яких наразі і працюють фахівці комунальної корпорації «Київавтодор». А от детальніше про те, де з'явився новий такий підвищений пішохідний перехід, вже знає наш журналіст Денис Похила. Доброго раночку тобі, Денисе. Тож розповідай, де ти зараз перебуваєш?
Доброго ранку.
Вітаю студію. Добрий ранок, шановні телеглядачі. Зараз я знаходжусь на вулиці Круглоуніверситетській, вісім, це Печерський район. За моєю спиною ви бачите один із таких нових підвищених переходів, бо безпека абсолютно усіх учасників дорожнього руху понад усе. Е, особливість цих, цих переходів те, що вони трошки вище над асфальтом. І докладніше про це розповість Юрій Іваненко, начальник ка пе ше у Печерського району е, Київавтодору.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, глядачі.
Доброго раночку.
Насправді, доброго ранку. Насправді сьогодні на Печерській це вже третій пішохідний перехід, який зроблений в рамках забезпечення безпеки дорожнього руху та підвищення безпеки пішохідних. Особливо, особлива увага приділяється місцям, наближеним до шкіл, садків. Сьогодні ми знаходимося біля гімназії сімдесят шість, Круглоуніверситетська номер вісім. Цей пішохідний перехід, він влаштований по принципу підвищеного лежачого поліцейського. Він набагато ефективніший для пішоход-, для пішоходів, він вищий проїзної частини на десять-дванадцять сантиметрів, і він комфортніший для переходу. І за рахунок е, більш якісної розмітки кольорової, вона кидається в очі, і водії пригальмовують на цих участках дорожнього руху.
Скажіть ще, будь ласка, декілька слів про те, за якою технологією влаштовують, облаштовують такі підвищені пішохідні переходи.
Ну, фактично, сьогодні ми технологія, ми, ну, скажімо так, переймаємо досвід е, провідних країн світу, а сьогодні ми просто, піднімаючи проїзну частину на десять сантиметрів, збільшуємо, підвищуємо, підвищуємо безпеку дорожнього руху за рахунок того, що водії змушені пригальмовувати на цих, на цих ділянках. І, і наші, наші, наші пішоходи, вони мають більш безпечний перехід для, для, для комфорту і безпеки.
Що ж, дякуємо тобі, Денисе, дякуємо фахівцям Київавтодору.
Дякуємо вам.
І ми з Денисом ще не прощаємось, чекаємо на його наступне включення, а ранок по-київськи продовжується.